Ваше Високопреосвященство, Ваше Преосвященство, шановні владики, дорогі отці, брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом пам'яті святої великомучениці Варвари. Сьогодні в нашому соборі подвійне свято, тому що не тільки честь Варвари ми молитовно вшановуємо, але й освячуємо цю гробницю з часткою мощей святого преподобномученика Макарія, людини, яка служила в цьому соборі, яка молилася в цьому соборі, яка тут мощами своїми була, горіла і не згоріла. А при житті у тому північній частині храму, у апсидах, по переданню церковному він сидів і молився, чи стояв на колінах, тоді, коли тут був ігуменом. І свята Варвара, і святий Макарій, обидва мученики. Вони обидва покровителі нашої землі, тому що мощі святої Варвари у XII столітті були перенесені принцесою Варварою Візантійською, яка вийшла заміж за нашого князя Михаїла Ізяславича, були перенесені сюди, в Київ, і до сьогоднішнього дня в Києві з XII століття перебувають і покровительствує Варвара через мощі свої нашій землі. Так і святий преподобномученик Макарій, який жив у XVII столітті, молитвою своєю, чернечим подвигом своїм, а головне своєю мученицькою кончиною не тільки дав приклад нам з вами, майбутнім поколінням православних християн на цій землі, як жити, як молитися, як сповідати свою віру і захищати свою церкву. Але найголовніше, дав нам з вами самого себе, молитовника, свої святі мощі, які і по сьогоднішній день перебувають тепер на Черкащині з 1942 року, і частками своїми у тих місцях, де святий преподобномученик Макарій ніс своє служіння. І ця велика частина мощей святого перебувала у вас, у Каневі, у цьому соборі, в алтарі храму. Ви пам'ятаєте, вона завжди виносилася на свята в дерев'яній коробочці. А тепер зроблена ця гробниця. Гробниця, яка зображає святого Макарія, який лежить у гробі. І ця частка мощей тепер завжди буде стояти доступною для поклоніння віруючих людей у цій гробниці. Сьогодні, чествуючи святу великомученицю Варвару, освячуючи ковчег з часткою мощей, чествуючи святого преподобномученика Макарія, хочеться і всім нам з вами побажати міцності, сили духу, сили віри, щоб не тільки самому стояти в істині, але й захищати свою православну віру, православну церкву у період випробувань. Так, як це у період випробувань IV століття робила свята Варвара, так, як це у період випробувань XVII століття робив святий Макарій. Всі ми з вами складаємо з себе єдину церкву Христову. Ми з вами тут на землі, воюючу з духами злоби піднебесними, з гріхом і з зневажанням зі сторони світу цього. З цим всім ми воюємо і разом архієреї, священники, монахи та миряни складаємо воюючу церкву Христову, так вони, святі, допомагаючи нам, теж перебувають у Христовій церкві, але в торжествуючій небесній, у другій частині єдиної церкви Христової православної. Сьогодні в це свято хочеться в першу чергу особливо сугубо подякувати вам, дорогий владико архієпископ Миколай, за ваш візит сюди, на вашу малу батьківщину, на Канівщину, на цю землю. У нас з вами дуже довгі, дружні взаємовідносини. Ми з вами обидва служили спочатку священниками в Києві, а потім вікарними архієреями в Києві. А сьогодні Господь благоволив нам з вами очолювати кафедри Черкаську та Кіровоградську, які являються сусідніми кафедрами, зміжними. І народ, який живе на Черкащині, і народ, який живе на Кіровоградщині, це один і той самий народ. І дуже приємно, владика, сьогодні бачити і молитися з вами тут, в тому числі і тому, що ми віримо разом з вами і молитви, і благословіння святих Кіровоградської землі прийшли до нас сюди, у Канів.
Вдячні вам, владико, і просимо ваших молитв за це місто і бувати у нас частіше. Дякуємо і вам, наш вікарний владика єпископ Антоній. Дякуємо вам, отець Георгій, настоятель цього храму і благочинний Канівського округу, разом з вашим духовенством, що ви несете гідно те служіння, яке поклав на вас Господь у цей непростий час випробувань. Нехай свята великомучениця Варвара і святий преподобномученик Макарій будуть вам завжди помічниками і покровителями в цьому служінні. Спаси вас, Господи!
Дорогий владика Феодосій, батько нас сюди привіз в далекому вже 1974 році. І хоча ми родилися в Києві, але ця стала нашою другою рідною землею, і ми тут росли під покровом Матінки Божої і за молитвами преподобного мученика Макарія. Я пам'ятаю, коли заснували Черкаську єпархію, і декілька разів піднімалася розмова про те, де бути мощам преподобного мученика Макарія. Владика Віссаріон Овручський писав прохання на синод, щоб мощі вернули в Овруч, де Макарій родився, де він жив, де, по суті, пішов на служіння Боже. Наш батько казав, а чого в Овруч? Він пострадав тут, то потрібно мощі перенести в Канів. Переяславці теж казали, наскільки я пам'ятаю, що ж так, він у нас 300 років лежить, верніть назад. Наш народ український щирий, але кожен хоче мати те, що у другого немає. І кожен із нас надіявся, що мощі будуть або в Овручі, або в Каневі, або в Переяславі. Я скажу відверто, що це питання не вирішувалося, аж поки на Черкаську кафедру Господь промислом своїм не поставив вас, дорогі владики. І ви, як люблячий батька для всіх нас, як заботливий, турботливий владика, єпископ Черкаський і Канівський, зробили так, що це питання закрилось назавжди. Тепер у кожному із цих місць, в Овручі, в Переяславі і в Каневі, є своя гробниця преподобного мученика Макарія. І з невеличкою частичкою, а з великою частичкою Тепер кожен із нас може щиро сказати, що преподобномученик Макарій перебуває в нашому храмі, як він колись це був, коли він тут служив і коли він тут пострадав. Він від нас пішов, але сьогодні він до нас вернувся. Вашою турботою, вашою молитвою, вашим баченням. І ми всі, канівці, що виросли і родилися на цій землі, низько кланяємося вам за таку мудрість і за таку батьківську любов. І хай по молитвам преподобного мученика Макарія Господь хранить вас в доброму здоров'ї на архіпастирському служінні многі і многі благословенні літа. Низько кланяємося і дякуємо вам, дорогі владики.